Хлопчику з Волині видалили селезінку вагою дев'ятсот грамів. Втеча, пістолети й наркотики. Унікальні кадри затримання злочинної групи. Лучани поховали відразу двох захисників України. Два похорони сьогодні були в Луцьку. Місто прощалось з героями Олександром Семенюком та Іваном Кумбровим. Чин відспівування був у Свято-Троїцькому соборі міста. Потому домовини з тілами героїв пронесли театральним майданом Луцька. Олександр Семенюк, нагадаємо, загинув двадцять восьмого грудня під час виконання бойового завдання біля села Зелений Гай Харківської області. Іван Кумбров загинув другого січня, виконуючи бойове завдання біля Лозової на Харківщині. Поховали обох героїв у секторі військових поховань на міському кладовищі у селі Гаразджа. Висловлюємо щирі співчуття рідним та близьким захисників. Відзнакою «Золотий хрест» посмертно нагородили батька трьох дітей, героя з Волині Віктора Какалюка. Він із села Нуйно Сошичненської громади служив у шістдесят восьмій єгерській бригаді на посаді заступника командира. п'ятдесятирічний герой Володимир Какалюк загинув на війні з російськими окупантами. Життя бійця обірвалося п'ятнадцятого лютого в результаті ворожого обстрілу у Харківській області. У загиблого воїна залишились батьки, троє дітей та онук. Вічна пам'ять герою. На цьому відео затримання наркозбувачів. Вони погрожували поліцейським зброєю і мали при собі наркотики. Один із них вже перебував за ґратами. Його судили за викрадення людини, розбій, грабежі, вимагання і навіть умисне вбивство. Більше в коментарі поліцейського.
восьмого січня під час відпрацювання оперативної інформації щодо незаконної діяльності ймовірної групи наркозакладчиків працівниками управління боротьби з наркозлочинністю ГУ Н П у Волинській області поблизу лісосмуги неподалік міста Луцька було помічено чотири підозрілих особи, які пересувались на автомобілі. Під час зупинки транспорту та перевірки документів один із чоловіків почав погрожувати правоохоронцям пістолетами та їх застосуванням. У результаті трьом зловмисникам вдалося втекти. Четвертого, тридцятидвохрічного лучанина, поліцейські затримали на місці події. Під час першочергових заходів поліцейські оперативно встановили особи трьох інших зловмисників.
У співпраці з працівниками кримінальної поліції області та безпосередньо працівниками Луцького районного управління поліції за силової підтримки спецпідрозділу «КОРД» було проведено невідкладний обшук у помешканні одного із фігурантів. Під час обшуку поліцейські виявили та вилучили три пістолети, а також е, димові шашки. Двох зловмисників затримано в порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України. Фігурант, який погрожував поліцейським пістолетами, раніше судимий за низку тяжких злочинів, а саме викрадення людини, тяжкі тілесні ушкодження, грабежі, вимагання та умисне вбивство. Ще один затриманий виконував роль так званого складмена. У нього вилучили близько сотні розфасованих закладок із психотропами. За процесуального керівництва прокуратури фігурантам буде оголошено про підозру за скоєння низки злочинів. Мова йдеться про незаконний збут психотропних речовин та погрози щодо працівників правоохоронного органу.
Лучанин здав патрульним п'яну водійку. Пізно ввечері правоохоронці отримали повідомлення про порушення правил дорожнього руху, ймовірно, нетверезим водієм. Патрульні одразу розшукали це авто. За кермом «Тойоти», як виявилось, перебувала сорокаоднорічна водійка. Від неї дійсно несло спиртним. Жінка пройшла огляд на місці. Результат – один і п'ятдесят дев'ять проміле. У десятирічного хлопчика з Волині діагностували комбінацію трьох серйозних захворювань. Йдеться про неспецифічний виразковий коліт з позакишковими проявами, спадковий сфероцитоз та спадковий гемохроматоз. Пацієнтів з таким комбо у світі дуже мало. Волинянин був здоровим та активним. Однак із часом у нього почали з'являтися болі в животі. Він почав збільшуватися. Хірурги видалили дитині селезінку вагою дев'ятсот грамів. Сьогодні хлопчик перебуває під наглядом лікарів.
Війна кардинально змінила життя мільйонам українців, мені особисто. Це ніби як сон якийсь до сих пір, який от дуже кошмарний сон, який до сих пір не закінчується і хочеться прокинутися, але, на жаль, це реалії. Тому помінятись. Помінявся, дуже кардинально помінявся. двадцять п'ять років зразу якось воно подорослішав, і не було коли вже займатися всім цим, як кажуть, золоті часи, але їх вже не буде, вони закінчились, на жаль. Якщо чесно, то я і зовсім таки от смутно пам'ятаю, як це було до двадцять четвертого, таке враження було цих от три роки, це і було і е, життя от і до так само. Я не пам'ятаю, як це було, коли, як кажуть, літаки літали над Україною, коли е, можна було спокійно виїхати, заїхати, відпочити без тривог. Я цього не пам'ятаю. Я пам'ятаю оце вже три роки, якось воно так в пам'яті закарбувалося, що я не знаю, чи надалі, як воно буде Дай Боже, війна закінчиться, як воно в голові буде мінятися світогляд, як воно, як вибрати то, чим ти хочеш займатися далі. Так вийшло, що двадцять четвертого числа, якраз в п'ятій ранку я був на зміні і чув перші ці реалії війни, коли почалася тривога, коли почались обстріли. Тому в перші секунди я відчув цю війну якраз на, будучи старшим зміни на пункті пропуску. Бачив е, паніку, бачив, то, що відбувалося, це люди виїжджали з таких місць, і, ну, з Ірпеня, з Бучі, автівки були простріляні в дирках від пуль. Хтось міг довести там дружину, хтось там чоловіка не зміг довести. Ну, тяжко було на те все дивитися, там діти плачуть, чоловіків ми не могли випускати відповідно. Вони стояли на шлагбаумі, сім'ї розлучалися на пункті пропуска, і це, ну, так тяжко було від того. Перша ротація в Слов'янську, ну, там безпосередньо бойових зіткнень не було, ми займалися більше інженерним облаштуванням. В Бахмут зайшли, так сказати, без бойового досвіду, безпосередньо міських боїв, тому що такого до цього не було, не знали. Це було щось нове і в такому форматі, що квітень місяць, як я казав, вже саме гаряча фаза була тоді в Бахмуті, що лишилось там одна третя міста, може навіть менше. І коли доїжджали вже до Бахмута, відкривається там така панорама на місто, дуже воно було сіре, все в диму, і для мене це, коли приїжджали по дорозі, по дорозі життя, там де купа підбитих автівок наших, ну і бронетехніки всякої. Місто для мене як місто-привид, напевно, було. І це місто, яке висасує ніби як душу з тебе, коли ти туди заїжджаєш. Тому що нічого живого немає, ні кущика, ні деревця, ні травинки, нічого. Всі тільки бетон, все сіре, осколки, і більше нічого там немає. Життя в місті не було взагалі. Головне – це діалог з кожним військовослужбовцем і бажано індивідуально. <clears throat> Ми знаходилися в двох різних підвалах, наша застава була роз... змушена було по п'ять разів, по десять разів на день перебігати знову в інший підвал, під, ну, там обстріли були, але все одно треба було перебігати, спілкуватися, тому що люди хочуть спілкуватися. Ну, а так як ти офіцер, і ще як зам по персоналу, ти психолог маєш бути в колективі. Підтримка рідних, ну, мабуть, якщо вона позитивна, і, то це, напевно, є основне, що взагалі тримає солдата і офіцера там, тому що ти розумієш, раді чого ти там знаходишся в окопах, чи в тих підвалах, чи воюєш взагалі. Зрозуміло, що рідним дуже важко, і деколи важче, ніж нам, будучи на передовій. Це нерви, це недоспані ночі, це кожен день вони переживають. Але інколи ця підтримка може нашкодити. Тим самим, що починають військовослужбовцю внушати, що він з позиції не вернеться, а то все ваші командири вас відправляють не туди. Ну це не так зовсім, тому що за кожним військовослужбовцем і душа, і серце болить за кожного. В Бахмуті був у нас робочий комп'ютер в підвалі, це якраз було на Пасху, і ми якісь передивлялися відео, не пам'ятаю, чи то якийсь мультик був, чи щось таке. Ну, сиділи, дивились, Не пам'ятаю, якийсь старий діснеївський мультик був. І якраз е, прилітає град, ми були в підвалі, на перший поверх залітає прямо в вікно, де у нас там знаходились генератори, відповідно, воно все взривається, тушиться світло, починає горіти все приміщення. Зверху над нами дим іде всередину, ми то всі вентиляційні поперекручували, все, всі, ну, понятно, воно так трухануло добре. І тут просто кажу, блін, і так і мультик не дивилися, і давайте запускати генератор, бо мультик не дивилися. Тобто, ну, страшно було, але якось от якийсь перегляд мультфільму, розговорка, а,
Дощ із мокрим снігом. Такі опади десятого січня будуть на всій території Волинської області. За прогнозом синоптиків, небо увесь день буде затягнуте хмарами. На Волині температура повітря протягом доби три-п'ять градусів тепла. У Луцьку погода суттєво не відрізнятиметься. Єдине, синоптики попереджають про ожеледицю на дорогах. Температура протягом доби два-сім градусів з позначкою плюс.